Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас, дорогі отці, браті і сестри, щиро сердечно вітаю з Воскресним днем. Сьогодні за Божественну літургією ми чули святе Євангеліє апостола Євангеліста Матфія, який розказує, що Господь, маючи біля себе багато людей, і чекав, коли Він їх відпустить, розмовляючи, наставляючи, і зціляючи всякі недуги, всякі хвороби, і відпускаючи апостолів, каже, що вони сіли в човен і поплили на іншу сторону моря, поки він відпустить людей. Відпустивши людей, Господь удаляється в пустинне місце, на гору і творить молитву. І настала ніч, і Господь далі продовжує молитися. Коли Господь завершив свою молитву, так як човен був вже посередині моря, Господь йде по морю ногами. Був сильний вітер, як написано, зустрічний вітер. Корабль кидався в різні сторони, хвилі були високі. І коли вони побачили в четвертій стражі Господа, який йшов по воді, вони вскрикнули від страху. Знаєте, коли ми налякалися, ми часто кричимо від страху. Так же саме і апостоли, вони побачили призрак і сказали: ми бачимо призрак, якусь тінь, яка рухається по морю. І вони дуже убоялися. І Господь, заговоривши до них, і сказав: не бійтеся, це я, тобто ваш наставник Ісус Христос. І апостол Петро, він був дуже гарячим, хоча він був вже в віках, але він темперамент мав таку юну. І говорить до Спасителя: Господи, якщо це Ти, дозволь мені до Тебе прийти по воді, по морю. І Господь дозволяє. Вийшовши з човна, апостол Петро починає йти по хвилях, по воді. Але коли побачив, що сильний вітер, він усумнився і почав тонути. Коли він почав тонути, він скрикнув: Господи, спаси мене, тому що я погибаю. І Господь зразу же подав йому руку і сказав: чому ти усумнився?
І коли сіли вони, зайшли в корабль, Господь заборонив вітру і хвилям, все притихло. І апостоли підійшли до Спасителя і поклонилися Йому, і сказали: «Воістину, Ти є Син Божий». І припливши до корабля, вони, припливши кораблем до іншого берега, до Гернісієтського міста. Сьогодні, браті і сестри, Господь показує нам приклад молитви. Кому Господь молиться? Адже Він сам Спаситель. Господь показує приклад, що Богу угодна молитва, коли ми уєдиняємося. А особлива дуже молитва, тиха молитва вночі. Чому і в монастирях часто на Афоні служаться служби тільки вночі, щоб нічого не відвлікало. І наскільки Господь довго молиться, що учні дійшли вже до моря, сіли і поплили, і доплили до середини моря. Господь показує, що молитва – це основа нашого життя. Це спілкування з Отцем Небесним. Про кого Ісус Христос? За кого Ісус Христос молиться? Молиться, браті і сестри, не тільки за себе, але й за нас, за тих, хто до Нього прийшов з скорботами. І Господь нас навчає, що не тільки егоїстично потрібно молитися, що мені, Боже, дай, мене спаси, мене ісціли. А ми повинні просити за ближніх, за тих, хто потребує цієї молитви, і вона Богу угодна. Що таке корабель, човен? Це прообраз, браті і сестри, Церкви Христової. Вона завжди сочетається з кораблем, де часто Ісус Христос пливе на цьому кораблі, і часто ми бачимо такі картинки, коли ворог роду людського, противники церкви стріляють гарячими стрілами. Що вне церкви, браті і сестри, якщо ми в кораблі, в якому є Христос, для нас це є спасіння. А якщо ми вне корабля, вне Христа, спасіння для нас немає. І коли ми приходимо в храм, це означає, ми приходимо в корабль, який веде сам Господь наш Ісус Христос. Він ним управляє. Якщо Господь не управляв церквою, її би вже давно не було. І тільки з історії би знали, що була на якийсь період. Але ми бачимо, що Церква Христова віками пливе по бурхливому морю. Що таке бурхливе, штормове море? Це наше життя.
Різні страсті, різні гріхи, різні пороки, різні сумніви, які відкидають нас часто від Христа. Четверту стражу. Сутки ділилися, ніч ділилася на чотири стражі. Що в четверту стражу приходить Господь. Це означає, браті і сестри, що коли ми молимося і чогось ми не отримали зразу же, це не означає, що ми повинні перестати молитися. Ми повинні бути настойчиві, повсякденно просити Бога. То, що Господь чує, четверта стража, це в кінці Господь приходить, де апостоли вже боялися, відчаялися, що вони потонуть, що вони погибнуть. Але Господь приходить і цю бурю, ці хвилі Він смиряє. Йому повинуються вони, вони його слухають. Так і нашу молитву, браті і сестри, потрібно творити постоянно. Просити і взивати до Бога для того, щоб отримати допомогу. Апостол Петро виходить і йде по морю. Він йшов, і він твердо йшов, але написано, що вітер він побачив. Що таке вітер, браті і сестри? Він не сумнівався, що він йде по морю, але він відвлікся. І він почав тонути. Так і ми, браті і сестри, коли різними політичними склоками, земними сплітнями, якимось такими лжевченнями ми сумніваємося в істині Церкви Христової, людина починає тонути. Вона відпадає. Що таке тонути? Вона відходить від Христа. І як би ти далеко не відійшов від Христа, приклад апостола Петра, узивай до Господа. Господи, спаси мене, бо я погибаю. Скільки таких людей, браті і сестри, приходить, що, здається, все, вже і лікарі підписали йому, що він має через тиждень, місяць померти, дають йому там відстань, скільки залишилося йому жити. Таких буває, що вже й людина, каже, зібралася вже помирати. А покаяння, зов до Господа, що спаси мене, Господи, помилуй мене, прости мене, не остав мене всесильної своєї допомоги. І людина обретає ще життя і радість, і впевненість. Приклад сьогоднішнього слова: спаси мене, Господи, я погибаю.
Це кожен із нас, грішний, покаянний, повинен взивати до Бога, тому що сама спасти людина себе не може, якої би вона високої про себе думки не була. І приклад корабля, браті і сестри, пам'ятайте, це Церква Христова. Голова церкви є Христос. Він початок, Він закінчення, Альфа і Омега. І той, хто ходить в цю ограду, яке би бурхливе море не було, ви подивіться, скільки тисяч років пливе цей човен. Скільки Максиміан, Діоклетіан, Нерон, розумієте, скільки імператорів вставало для того, щоб знищити церкву. Якими питками не питали християн, казнили, палили вогнища, спалювали в тюрмах, звірі їли. Але далеко ми так не будемо заходити. Радянська влада, Ленін, Сталін, Хрущов, Троцький. Всі ці казали, що покажуть останнього попа по телевізору. А християни живуть. Розрушуються стіни, звалюються купола, розбивають дзвони. Але люди, як серед того тернія, вони приносять плоди віри, тому що вони в кораблику. Храм Божий неможливо зрушити, тому що храм Божий ви є, каже апостол Павло сьогодні. Храм Божий – це ви. Його неможливо розрушити. І сьогодні нехай Господь навчить нас молитися, просити, уєдинятися, не лінуватися. І як би ми далеко не відпали, якщо би нас не закрутило якісь секти, якісь політичні пристрасті, земні, пам'ятайте, скажіть: Господи, помилуй мене, подай мені свою руку допомоги. І ви війдете в той кораблик, в якому ви народилися, в якому ви плили, ваші батьки, ваші діди, наші пращури. Вони були в цьому кораблику. Якого кораблика нам іншого шукати? Нехай Божа благодать допоможе нам утриматися в цьому кораблі, ніколи не випасти з нього і досягнути пристані. Що таке до берега приплити? Це пристань, браті і сестри, прообраз Царства Небесного, де тиша, де спокій, де радість. І нехай Господь допоможе кожному нам той відрізок часу, яку Господь нам дарував, в цьому бурхливому морі пройти і досягнути вічної пристані Царства Небесного. Допоможи нам всім Бог. Спаси Господи.